Шрімад-Бгаґаватам. Друга пісня. Космічний прояв. Передмова до англійського видання. Ця Бхагавата Пурана сяє, наче сонце. Вона зійшла одразу по тому, як Господь Крішна відійшов до своєї обителі в супроводі релігії, знання та всього іншого. Ця Пурана поверне світло очам людей, що втратили здатність бачити в непроглядній пітьмі невігластва доби Калі. Шрімад-Бгаґаватам 1.3.43. Позачасова мудрість Індії втілена у ведах, стародавніх санскритських текстах, що охоплюють усі галузі людського знання. Споконвічно веди передавали від учителя до учня усно, а 5000 років тому їх вперше записав Шріла В'ясадева, якого визнають за літературне втілення Бога. Уклавши веди, В'ясадева виклав їхню суть у книзі афоризмів під назвою Веданта Сутри. Шрімад-Бгаґаватам або Бхагавата Пурана – це пояснення Шріли В'ясадеви до його ж Веданта Сутри. Він написав його в пору духовної зрілості під керівництвом свого духовного вчителя Наради Муні. Шрімад-Бгаґаватам, який називають зрілим плодом дерева ведичної мудрості, це найповніший і найавторитетніший виклад ведичного знання. Уклавши Бхагаватам, В'яса переказав його суть своєму синові, мудрецю Шукадеві Госвамі. Згодом Шукадева Госвамі повідав Бхагаватам у розгорнутому вигляді Махараджеві Парікшиту перед зібранням вчених мудреців на березі Ганги, неподалік від Хастінапура, сучасне Делі. Махараджа Парікшита, тогочасного імператора усього світу і великого Раджа Ріші, святого царя, попередили, що через прокляття він помре за 7 днів. Дізнавшись про це, він зрікся царства і пішов на берег Ганги, щоби постити до приходу смерті та досягти духовного просвітлення. На початку Бхагаватам Махарадж Парікшит порушує перед Шукадевою Госвамі надзвичайно важливе питання.
Ти духовний учитель великих святих та відданих, і тому прошу тебе, покажи мені шлях, котрим кожен, і насамперед той, хто стоїть на порозі смерті, може досягти досконалості. Будь ласка, розкажи мені, що людині варто слухати, повторювати та пам'ятати, як і кому вона має поклонятися, а також те, чого їй не варто робити. Прохаю, поясни мені все це. Відповідаючи на ці, а також численні інші запитання Махараджа Парікшита, Шукадева Госвамі торкається широкого кола тем від природи «я» до виникнення Всесвіту. Він говорив 7 днів поспіль до самої царевої смерті, і весь цей час його оповідь до останку вбирала увагу мудреців, що зібралися на березі Ганги. Сута Госвамі був присутнім на тому зібранні, де Шукадева Госвамі вперше оповідав Шрімад-Бгаґаватам. Пізніше Сута Госвамі переповів його мудрецям, котрі зібралися у лісі Наймішаранья. Ці мудреці, турбуючись про духовне добро людського загалу, зібралися, щоби виконати низку розрахованих на довгі роки жертвопринесень, щоб якось протидіяти згубному впливові епохи Калі, що почала набирати силу. Мудреці попрохали Суту Госвамі повідати сутність ведичної мудрості, і тоді він розказав з пам'яті всі 18 тисяч віршів Шрімад-Бгаґаватам достоту так, як їх повідав Махараджу Парікшиту Шукадева Госвамі. Читаючи Шрімад-Бгаґаватам, ми чуємо, як Сута Госвамі переповідає питання Махараджа Парікшита і відповіді Шукадеви Госвамі. Часом Сута Госвамі відповідає безпосередньо на запитання Шаунаки Ріші, що виступає від імені всіх мудреців Наймішараньї. Отже, читач ніби присутній при двох подіях. Одна – це діалог між Махараджем Парікшитом і Шукадевою Госвамі на березі Ганги, а друга – зібрання у Наймішараньї, де Сута Госвамі відповідає мудрецям з Шаунакою Ріші на чолі. Крім того, наставляючи Махараджа Парікшита, Шукадева Госвамі часто наводить епізоди з історії минулих часів і відтворює розгорнуті філософські бесіди між великими душами, як от між Нарадою Муні та В'ясадевою.
Знаючи історію виникнення Шрімад-Бгаґаватам, читач легко зможе орієнтуватися у переплетінні різноманітних діалогів та описів. Однак найважливішим у книзі є не сюжет і не хронологія, а філософська мудрість. І тому, щоб осягнути глибинний зміст Бгаґаватам, читачеві треба одне – зосередитися на предметі оповіді. Перекладачі цього видання порівнюють Бгаґаватам зі льодяником. Хоч з якого боку його куштуй, він однаково солодкий. Щоби звідати смаку Шрімад-Бгаґаватам, почати читати можна з будь-якої пісні. Однак читачеві, котрий ставиться до предмету Бгаґаватам поважно і вже звідав його чудового смаку, ми радимо повернутися до першої пісні та прочитати увесь Бгаґаватам, пісня по пісні, так як його записано. Це видання Бгаґаватам – перша спроба познайомити західного читача з цим важливим твором, який по праву називають верхом ведичної мудрості у його повному вигляді. Переклад англійською і докладні пояснення є плодом наукової праці та духовного подвигу його божественної милості А.Ч. Бхактіведанти Свамі Прабгупади, ачар'ї-засновника Міжнародного товариства свідомості Крішни. Шріла Прабгупада – всесвітньо відомий учитель індійської релігійної та філософської думки. Досконале знання санскриту і безпосередня обізнаність із ведичною культурою поєдналися в ньому з глибоким розумінням сучасного життя, а тому він міг дати Заходові довершений виклад цього надзвичайно важливого твору зі скарбниці індійської духовної спадщини. Після того, як у 1977 році він покинув планету, цю монументальну працю, переклад та пояснення Шрімад-Бгаґаватам, завершили його учні Хрідаянанда Дас Госвамі і Гопі Паранадгана Дас. Ми певні, читачі усвідомлять, що це видання важливе з різних причин.
Для тих, кому цікаві корені класичної індійської культури, Шрімад-Бгаґаватам – справжня скарбниця детальних відомостей фактично щодо всіх її аспектів. Тим, хто вивчає порівняльну філософію і релігію, Бгаґаватам дасть змогу зазирнути в саму сутність ведичного духовного Господи. Бгаґаватам дасть змогу зазирнути у саму сутність величного духовного спадку Індії. Соціологи та антропологи знайдуть у Бгаґаватам відомості про гармонійне, науково організоване ведичне суспільство, наріжним каменем усіх структур якого є розвинене духовне сприйняття світу. Перед тими, хто вивчає літературу, Бгаґаватам постане як величний поетичний шедевр. Психологам він розкриє нові перспективи в дослідженнях феномену свідомості, людської поведінки та філософського пізнання особистості. А тим, хто прагне духовного просвітлення, Бгаґаватам дасть прості і практичні настанови, які ведуть до висот самоусвідомлення та розуміння абсолютної істини. Ми переконані, що ця багатотомна праця, яку підготувало до друку видавництво Бхактіведанта Бук Траст, на довгі часи посяде визначне місце в інтелектуальному, культурному та духовному житті сучасної людини. Слово від автора. Ми повинні знати, чого потребує сучасне людство. Що ж йому потрібно? Географічні кордони більше не прив'язують людей до певної країни чи громади. Порівняно із середньовіччям, людство стало відкритіше, а у світі помітна тенденція до утворення єдиної держави, єдиної загальнолюдської громади. Ідеал суспільства духовного комунізму, як свідчить Шрімад-Бгаґаватам, більшою чи меншою мірою ґрунтується на концепції єдності усього людства чи взагалі сукупної енергії живих істот.
Великі мислителі вважають, що конче необхідно утвердити цю філософію, і Шрімад-Бгаґаватам задовольнить цю потребу людства. Саме тому Шрімад-Бгаґаватам розпочинається із філософського афоризму з Веданти Джанмаді ясья ятах, що втверджує ідею єдиної першопричини. Тепер людство не вкриває темрява забуття. Ми бачимо, що скрізь у світі люди роблять значний поступ у створенні матеріальних зручностей, у галузях освіти та економічного розвитку. Проте десь у суспільному організмі є хворе місце, яке не дає спокою, і через це навіть із дрібниць постають великі чвари. Отож, потрібно знайти спосіб, що на основі спільного інтересу об'єднав би всіх людей в єдине суспільство миру, дружби та процвітання. Цього мистецтва навчає Шрімад-Бгаґаватам, адже в ньому викладено програму духовного відродження всього людства. Щоби змінити демонічне лице суспільства, потрібно, як радить великий відданий Прахлада Махарадж, запровадити вивчення Шрімад-Бгаґаватам у школах і вищих навчальних закладах. Каумара ачарет прагйо дхарман Бхагаватан іха дурлабхам манушан джанма тат'ап адхрувам артхадам. Бхагаватам 7.6.1. Дисгармонію в суспільстві спричиняє безпринципність атеїстичної цивілізації. Є Бог, усемогутній Господь, з кого все постає, хто все підтримує і в кого все повертається на спочинок. Спроби матеріальної науки віднайти відначальне джерело творіння не мали успіху. Проте така єдина причина, відначальне перше джерело всього сущого, безперечно існує. Що це за відначальне джерело? Послідовно й авторитетно пояснено у прекрасному Бхагаватам, тобто у Шрімад-Бхагаватам. Шрімад-Бхагаватам містить трансцендентне знання не тільки щодо відначального джерела усього сущого, але й щодо наших із ним стосунків і нашого обов'язку створити досконале людство на основі довершеного знання. Шрімад-Бхагаватам – це шедевр санскритської літератури, і нині ми пропонуємо читачеві його старанний виклад англійською мовою, щоб людина, просто уважно читаючи його, могла досконало зрозуміти Бога.
Цього знання вистачить, щоб захиститися від усяких нападок атеїстів. Ба більше, той, хто прочитав Шрімад-Бгаґаватам, зуміє переконати інших, що Бог реально існує. Шрімад-Бгаґаватам починається з визначення відначального джерела всього. Це авторитетне пояснення Шріли В'ясадеви до його ж Веданта-сутри, розгортається у 9 пісень і поступово підводить читача до найвищого рівня осягнення Бога. І єдине, що потрібно, щоб вивчати цю велику книгу трансцендентного знання, читати її уважно і послідовно, крок по крокові, а не стрибати навмання через розділи, як роблять із звичайними книжками. Шрімад-Бгаґаватам треба читати послідовно, главу по главі. У книзі наведено оригінальний текст на санскриті, його транслітерацію, послівний переклад, літературний переклад та пояснення до текстів. Твір викладено так, що, прочитавши перші 9 пісень, людина безсумнівно осягне Бога. 10-та пісня відрізняється від перших 9. У ній оповідь йдеться безпосередньо про трансцендентні діяння Бога особи Шрі Крішни. Людина зможе зрозуміти 10-ту пісню, тільки якщо вивчить 9 попередніх. Шрімад-Бгаґаватам складається з 12 пісень, причому кожна пісня цілком самостійна. Та читати їх краще потроху, одну по одній. Це правило стосується всіх. Мушу визнати, мій вклад в Шрімад-Бгаґаватам недосконалий. Проте сподіваюсь, що мислителі та провідники суспільства тепло зустрінуть цю працю. У цьому мене переконує вірш із Шрімад-Бгаґаватам 1.5.11. Тадвагвісарга джанатага віплаво ясмін пратішлакам абадгаватяпі намань анантасья яшонкітаніят шрінванті гаянті грінанті садгавах. Натомість твір, що містить численні описи трансцендентної величі імен, слави, форми та розваг безмежного Верховного Господа, є трансцендентний. Такий твір покликаний зробити переворот у безбожному житті заблукалої цивілізації. І навіть якщо такі трансцендентні твори недосконалі за формою, чисті і щиросердечні люди однаково слухають, співають та приймають їх.
Ом Тат Сат. А.Ч. Бгактіведанта Свамі.